То ми ж там почекайте, будь ласка.
Це що?
Блядь, дивіться, хто там
Ви що, хлопці? Успокойтеся. Ви ж живете в Україні, ви що, блін? Ми постійно допомагаємо військовим. А ви отаке робите?
Ага,
Нормально продивили документи свої, все.
ніхуя не буде, все, мужики.
Хлопці, ви що?
По-нормальному. От чіпі.
Так не можна.
Та яка немає, все.
Що, що? При чому бусифікація?
А що це? А що це?
Нормально підійшли.
Що це сталося?
Це кожен що може хоче що робити.
Що це сталося? Оце не бусифікація тянете у буса.
Бать, ви...
Та я не повтачу, я на когось похожий.
Людина, людина.
Людина придавила документи, як і всі, будь свободний, все.
Хлопці, ви мені, ви мені палець поламали, ви в курсі? Я буду, я буду... Визивайте, визвіть скору, будь ласка. Фу, а це ви даєте, звісно, мужики. Мужики, ну ви даєте, ви ж поліцейські, ви маєте, ви, та ви маєте захищати громадяни.
Я поліцейський, документи, будь ласка. Що я неправильно сказав?
Ви ма... Давайте я вам...
Що я неправильно сказав?
Ви знаєте Конституцію України?
Будете розказувати, що тут поліцейський, хто я? Да я поліцейський.
Ви Конституцію України знаєте?
Знаю я і закони, Конституцію.
Так, що там, що там говориться?
Казав, згідно статті тридцять другої, будь ласка, документи. Якщо я там не скажу, що я буду робити, що не буду, чи що? Питаю.
Не треба мене питати нічого.
Ні? То що, що ви думаєте, там не нравиться посвідчення, до міністерства, будь ласка.
Ви не маєте права. Ви не маєте права, ви мені палець поламали, блядь.
Що я вам не ламав, я розказую.
У мене все на відео записано.
Вам що не ви вам запропонували показати будь-який документ, що засвідчує вашу особу.
Там у мене все фіксується, хлопці, все фіксується. Ви отвітите, ви,
Правильно, це покаже, тільки, тільки не повирізайте, коли там стояли вже, да?
ви отвітите по повній програмі, мужики, ви, по- ви отвітите по повній програмі.
А первоначально, конечно.
Ваші лиця зафіксовані.
Знаєте, документи пред'явили і все,
Пусти мене, не рви мені кофту. Чоловіче, пусти мене, не рви мені кофту. Я не тікаю. Я не тікаю від вас.
Та він наручника.
Ну, що це?
Зачем ти мені рвеш кофту? Ти мені палець поламав, визвіть скору, блядь.
Одна це поліція.
Колесо проріз, порізали на
Порізали колесо.
Хлопці, ви, поліція, мо- можна до вас звернутися? Визвіть, будь ласка, скору, мені хлопці палець поламали.
Давай протокол затримання, затримання на три години.
Поїдьте з нами.
Почекайте, не трогайте мене.
Складайте протокол затримання, зараз при нас.
Попросився дві людини документи, хай пред'явить документи, паспорт згідно статті тридцять другої.
Скору визвіть, у мене поломаний палець, ви розумієте чи ні?
Зараз викличемо, дамо вам допомогу.
Зараз чоловік откекається, да?
Да, чоловік відкакається. Нормально не хочуть мужики.
То ви ж викликали.
Я просто в шоці, що ви робите, хлопці.
Зараз виключимо, що ви не викликали.
Привіт. Поламали пальці.
А? Та нема взагалі не пред'являння.
Прізвище його батька ваше.
Представтеся, будь ласка.
Пустілік Володимир Іванович. Отпусти мене, я не тікаю ж від тебе. Чого ти мене держиш в наручниках?
Ні, ви чините супротив законним вимогам поліції.
Я не чиню супротив. То, що ти, то, що ти мене, то, що ти мене пакуєш, це не означає.
Давайте я подержу. Не надо.
Ти, ти незаконно це робиш, Володимир. Ти незаконно це робиш.
Та їм же ж не доходить, вони, блядь, ці дерев'яні.
Та давайте не розказуйте, хто дерев'яний, ні, та нічого.
А що таке? Що ви прийшли? А що таке?
Покажіть, покажіть своє законне
Не, не що таке?
А що таке?
посвідчення. Покажіть своє законне посвідчення.
Шановний ти, поняв? А не я, шановний.
Володимир Іванович.
А що таке? Тебе питання до мене які?
Громадянин, я кажу тихіше.
Якісь питання є в тебе до мене? Є?
Я, ну,
Що ти? Що?
шістнадцяте нуль третє дев'яносто четвертого.
українці.
Українці, блядь. Українці отам, а не тут, а поняв?
Ви не знаєте, де хто був і можете розказувати.
Я знаю, де хто був, блядь. Ти точно там не був.
Я не був, я цього не скриваю.
Да. Не скривай, що нахуй ти, блядь, тут говориш мені.
І що мені тепер?
Нахуй ти мені взагалі щось говориш? Я до тебе базарю. Ні, і ти до мене не базар, стій мовчи нахуй. Витяглися, блядь. Красавці, блядь.
Покажіть своє законне посвідчення.
Тобі розказати які питання?
Я вам пред'являв.
Розказати?
То не посвідчення.
Що начать?
Я не знаю, чому.
Ви ж прекрасно знаєте, що то не посвідчення.
Вам не влаштує моє посвідчення? Будь ласка, є головне управління Черкаської області, є Міністерство внутрішніх справ.
Да, мені не влаштовує. Я, то давайте я буду звертатись. Ну, от пускайте, я буду звертатись, я буду подавати на вас в
Звертайтеся. Ні.
Так а до нього які питання, якщо ти не показуєш своє?
суд.
Я вже два рази його пред'являв.
Воно незаконне, то не,
Людину не влаштовує, що
Значить,
посві...
боїтеся.
то не посвідчення
незаконно, якщо не влаштовує.
Хай вам рішать, що воно незаконно.
незаконне.
А кому рішать? Тобі рішать його держать?
Звісно, мені держава видала. Мені її держава видала, не
За...
Що видала?
ти. Не ти, блядь.
Зачем ти мені мене держиш в наручниках?
Бо тому що ви затримані на три години, ще раз.
Так я не тікаю, я не тікаю, отпусти мене.
То я вам повідомив, ви затримані на такі рішення.
Так я від тебе навіть не тікав, я стояв собі спокійно кофе пив.
Ви чините закон,
Який він чине
Я не,
проти закону.
закон, блядь?
я не чинив нічого, ти мені палець зламав ось.
Об'ясни, який він закон чине. Об'ясни.
Ви що таке?
М?
Де проживаєте?
Як ти такий? Коваленко Олександр Анатолійович, ще тобі що сказати?
А, місто Київ.
Е, ви ким будете?
Ким я буду, блядь, прохожим?
Проходьте далі. А ми розберемо.
Бля, отпусти, я піду разом з ним.
Ні, звісно.
Нет, конечно, а чого?
Тому що людина затримує.
Чим? По якій причині вона затримується?
Складаю зараз адміністративний протокол.
Документи відсутні.
По якій причині?
Відсутність у людини документів.
І що?
Її затримують в порядку статті двісті шістдесят першої на три години.
То пішли всі разом. Куди?
Так де, де ви?
Ну, будь ласка.
Зараз складаю протокол.
Почекайте, почекайте, як ви вирішили,
І на мене закладай зразу.
Е, це діяльність.
що в мене відсутні документи?
І на мене закладай.
Мені пояснив працівник.
Працівник поліції показує своє незаконне посвідчення. Точ, точніше, не посвідчення. Він навіть мені посвідчення не показав свого.
З чого ви взяли?
Що я взяв?
Де в Києві, де в Києві проживаєте?
Соломій Крушельницький, п'ятнадцять.
З чого ви взяли, що незаконне посвідчення?
Бо то не посвідчення.
Звідки ви це взяли?
Там навіть не написано, що посвідчення.
Там не должно бути написано, що це посвідчення.
Должно там бути.
Іванович Соломії ще раз.
Ні.
Крушельницький, п'ятнадцять.
Мужики, я буду подавати у суд на вас. Ви що, так не, так не можна, блядь, так не можна.
Давайте, ваше право, ваше право.
А що поможе оце наручник, блядь?
Тобі, тобі зачем?
Пішли узнаємо, блядь, його фамілію, ім'я.
Я не розумію, тобі зачем це?
Дивіться, ну, я вам по-нормальному кажу.
Дивлюся.
Ми прийшли, поспілкувалися.
Чоловіче.
Я з ним стояло дві людини. Ось перша, ось друга, да? Люди, я їм пояснив, що, я, що ми прийшли всі. Я людям назвав законні підстави, що я маю право перевіряти. Не хочу я так.
Та ти не тут перевіряй, а на ж ти наручники надів?
Людина не надає жодного документу.
А наручники нахуя?
Я йому кажу, що він затриманий.
Так чи ти його держиш, блядь? Затримуй, поїхали.
Так я не тікаю.
Так він затримає, він тікає, він...
Куди він
Я не
Так він
тікає, блядь?
тікаю.
супроти працівнику поліції вчиняє.
Який?
Ось вже стоїть, звісно, бо вже герой він. Вже тут зібралося, вже всі жіночки кричать.
А що він герой? Герой ти тут, а не він. Герой ти, бо
Та
Ти герой.
ти його держиш наручник.
ні, я, я роботу роблю, я не герой, да.
Ти герой, блядь. Ти роботу роби нормально.
Ще мені не розказує, де герой, я що, не
А чо ти?
Та отпусти його, він ніде не дінеться.
нормально роблю? Прийшов по-людськи, спитав, об'яснив десять разів.
Хто?
Мені похер, мені нахер тебе посвідчення не таке. Та вся Україна ходить з таким посвідченням.
У мене все фік... У мене, у мене все фіксується.
Тіктокерів багато чи що, та хай
Все
Да, багато.
фіксують.
фіксується.
Багато чіксу.
Да, тіктокер.
Все фіксується.
Багато, багато.
Людина не дивилася тіктокер, не нравиться моє посвідчення.
Багато. А ти що не дивився? А ти що не дивився?
Хай оспорить мої. Я нічого не дивився цю роботу.
Не надивився?
Зачекайте, Іванович, присідайте в службовий автомобіль, ви затримані.
Ми разом з ним поїдемо.
Будь ласка, службовий автомобіль.
На три години ви ставите.
Я не поїду з вами, ви що? Ви тут...
Вам же ж об'яснили, що ви
Я ж пояснив.
Возьми, возьми, ось
Ну,
Так, не чіпай його, що ти, блядь, починаєш, блядь, що це
стій. Не трогай мене.
прийміть.
таке вообще? Ну та от іменно, що ти до
Ну я сказав,
Пустіть
нього
ви чуєте?
мене.
руки простягаєш?
Не
Та пустіть мене, ти мені руку одірвеш,
Не трогай мене.
В машину присаджуй.
блядь. Ти мені руку одірвеш.
Не пхай мене, будь ласка, не пхай, не пхай.
А?
Не пхай мене.
Покажіть, по- подождіть, покажіть мені протокол.
Я ж вам сказав, руки прийміть.
Ну не пхай мене.
Покажіть протокол мені, не трогай мене.
Не пхай мене. Не пхай, не пхай.
Ви...
Руку, руку, довольний?
Даєте, конечно.
Да? Недовольний?
А ви всі будете в тік-ток, як мінімум. Всі.
А на що?
А що за...
Я не робив. Я не робив, у мене все фіксувалось. Ви що, блін?
Походу, блядь, хтось обіжений. Да, хтось обіжений зробив. А ти наче здоровий, блядь, а наче, блядь, трохи не доганяєш.
Та давай не розказуй, ну давай.
Оце, оцей поліцейський ось травмував мені руку, а цей поліцейський ламав.
Та що ти розказуєш? Я хочу розказати. Повірив, повір. Повірив у себе.
Ти, що, лично ти, що ти сюди, блядь?
У нас, у нас...
Я буду. У нас яка, яка в тебе
Яка в тебе служба, блядь? Яка?
Стій на місці, не, не надо.
Та я не тікаю, я не тікаю, я не тікаю, я не тікаю, мені нема чого боятися, чого я буду тікати?
Я не впевнений, я не впевнений.
Це вам тепер треба боятися.
Да, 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 да. Да?
Я подам, я подам на вас суд.
Конечно.
Та він не буде чекати, повір на слово. Не буде чекати.
Я, не, я йому не вірю.
Да не буду, чого це я буду
Та мені повір, не буде, я тобі його сам приведу.
Ну, я тебе перший раз бачу.
тікати?
Та я собі представив, Коваленко Олександр Анатолійович.
Я
Ну, то я...
Проживаю в село Почапинці, вулиця Леонід.
Ну, так я тебе не знаю ще раз.
Та я тебе теж не
поліцей,
Ну, то все.
знаю ще. Ну і що все?
поліцейський.
Я сказав, що не довіряю. Все, хай стоїть біля мене.
Ну і все, та не довіряй, будеш мамі собі довіряй.
Я вільна людина, я вільна людина, я нікуди не тікаю, я ні від кого не ховаюсь.
Я знаю. В державі війна. Так чого ж ви документи?
Я вільно, я вільно передвигаюсь по Україні.
Так чого ж ви документи не привезли? Чого ви документи з собою не носите?
Бо це незаконно, у вас нема даже, тебе даже нема посвідчення.
Що незаконно? Що незаконно, питаю? Документи при вас є?
У вас, у вас нема посвідчення.
Я вам пред'являю.
Хто ти такий, що я тобі буду давати документи?
Стійте, будь ласка, біля мене.
Да я не тікаю, я не втічу від тебе.
Не двигайте, не... Ну, звісно, не вчите, звісно, не вчите.
Трохи ви не ожидали, що ця ситуація так піде.
Мужики, ви всі будете, всі будете, люди вас знатимуть. Лисянський район, СМТ Лисянка. Спасибо вам велике. Всім спасибо велике.
І так вони виглядають.
Почитай Конституцію України, що там написано.
Що там написано?
Ну почитай, почитай, будь ласка.
Ви її знаєте? Я знаю, що там написано. Я знаю.
Скажи мені, ти маєш мені мої права сказати.
Я тобі повідомив свої права і обов'язки.
Іди, тебе пакують, іди, блін, їдь, куди ти їдеш.
Чи не предоставив поліції документи на вас?
За поліції немає посвідчення даже поліцейського.
Ховаєте, ви його заберете на ноль. На смерть ви його заберете. Ви його на смерть заберете.
Та хто був на нулю, сука, ніхто не хоче туди йти на.
Якщо людина не мотивована воювати, вона не буде воювати. А ми ламати.
Я не тікаю, не переживай.
Чекайте.
Я тут.
Він не має показати.
Не хочу я до вас іти.
Підійдіть, ознайомтеся.
У мене немає до вас.
Я ознайомлю вас з протоколом затримання.
Тут ознайомлюйте при людях.
Бандіровка і побила.
Люди он колеса протикнули. Цей бус їздить.
Жодних проблем.
Та я бачив, як ніхто не тягнув, воно стоїть один тягнув.
Жодних проблем не було. Працівнику поліції просто треба було показати документи.
Ось такий номер заповніть. Ось цю людину заповніть.
Одного, другого.
Цей колега другий був би показав, і все, і все не скінчилося.
Ось цей, ось цей.
Ну, а якщо в нього немає?
Придивіть свої документи, будь ласка.
Зараз я вам не зобов'язаний.
А ми вам
А я, а я вам.
Ну, а як?
З вами
А чого ж ви не зобов'язані?
То есть, то есть я вам зобов'язаний, а ви мені не зобов'язані.
з вами працівник, з вами з вами
А ви держслужбовець?
А Конституцію України
так.
Держслужбовець?
знаєте?
Ви зобов'язані.
Ну, а чого ви не зобов'язані?
З вами розмовляв працівник.
З нами ніхто не розмовляє, ми розмовляємо з вами, а не з нами.
Ні, а чого ви, коли поліцейський розмовляв, ви обступили його всі, я лічно бачила, обступили.
Покажіть. Покажіть, будь ласка, щоб, щоб героїв, щоб героїв України знали в лице люди.
І не дали хлопцеві ні вийти нічого. Чого ви так робили? А, да, ну так руки в брюки, я не знаю, моя хата з краю.
Покажіть, будь ласка, свої документи. А чому, чому, хлопці, дивіться, чому ви тільки що такі були герої, а зараз все, вже навіть документи не можете показати?
Та у вас навіть ж немає ніяких документів приїхати ні п'ять У вас тільки є документи пакувати.
Ну, що герої, що? То зі мною поспілкуйтесь.
То з тобою спілкуюсь.
Давай, я Дивіться, є е, війна в державі, є закон про мобілізацію.
Так, так, так.
Да? Я вам повідомив, що кожен громадянин, щоб усі чули, чого ми до людини пристали, зобов'язаний при собі мати паспорт і е, обліковий реєстраційний документ, правильно?
Так. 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 Так.
Стаття тридцять друга Закону України про національну поліцію зобов'язує кожну особу від вісімнадцяти до шістдесяти років на вимогу працівника поліції пред'явити паспорт і документ, який по реєстраційний обліковий документ.
Так. Так. А тепер дивіться.
Два товариша, почекайте.
Слухай, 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 слухай.
Угу.
Два товариша більш-менш сознательно пред'явили документи, все, стоїть третій герой.
Угу. Так.
Я нічого не буду показувати, ваше посвідчення фуфло, що
Я не герой.
Не казав він фуфло.
там. І розказує людина, почекай, я ж не з
Ну, ну не казав же він
У мене,
вами
фуфло.
Ну він же ж не казав фуфло.
Ні, він ж каже, що це не посвідчення в мене.
Ну не казав фуфло.
А? А що?
Не казав фуфло.
Не дійсно, ще щось все остальне.
Ну не фуфло ж.
Почекайте. Оце посвідчення видала держава всім працівникам поліції в Україні, да? Всі цим посвідченням користуються. Два рази пред'явив. Два рази, блядь, сказав, чого я до людини підійшов. Все, ти чого не там, а чого він не там?
Все, питань немає.
А?
Він неправильно щось зробив. Наш ти наручники надів?
Ні, чого? От тому що я йому повідомив.
Він тікав.
Очі,
Мене.
Хто тут потерпілий?
Я.
Один?
Людина каже, що пальці
Ось все. Йому треба щось подивитися.
Руку ламали і палець сломаний видно.
Я був трошки прав, мені треба на вулиці зробити роботу. Військові склали протокол, ми протокол затримання, все тепер згідно чинного законодавства.
Тобто Ну, ухилянта не
Або суді ми, або ось вам результат ваших.
ТЦКшникам спустили колесо.
Склали протокол затримання на три години.
На бусі. Отак лисенко.